Ярослав Мудрий, Михайло Грушевський, Роман Шухевич. Всі ці люди творили історію України. Цього року освітяни вирішили, школярам всіх їх знати не обов'язково. Замість націоналістів зубритимуть більшовиків.
Це програма знов з історії України 2012 року. Тут є такі персоналі, як Ковпак, Федоров, Сабуров, Мельник, Бандера, Шухевич. А це вже програма ЗНО 2013 року з історії України. І тут я бачу ті ж самі імена, але я не бачу тільки Бандеру, Шухевича та Мельник.
Такими змінами у програмі тестування київський одинадцятикласник Іван Брандт здивований. І не стільки викресленням з переліку Бандери та Шухевича, скільки появою серед персоналій радянського партійця П'ятакова, одного з організаторів Голодомору Петровського та червоного командира Щорса.
Я пам'ятаю Скоропадського, я пам'ятаю Коцюбинського, але П'ятаков та Щорс вперше чую.
Це все одно, що викладати історію мистецтва, тільки прибрати тут звідти такі імена, як Рафаель, Мікеланджело.
У зміні історичних пріоритетів націоналіст угледів руку північного сусіда.
Міністерство освіти сором'язливо прибирає від учнів ці великі постаті, відверто служить Москві.
Та міністерство на звинувачення відповідати не поспішає. Чим завинили українські націоналісти? З таким питанням «Час підсумки» звернулися до підпорядкованого відомству інституту, який розробляв програму тестування. На коментар пообіцяли знайти час наступного тижня, бо директор відсутній.
<laughs> Якщо ви дивилися сайт Міністерства освіти, він зараз на світовому освітньому форумі в Лондоні.
А поки задовольнити цікавість порадили повідомленням, яке днями опублікувало Міносвіти.
Слід наголосити, що імена вищезгаданих політичних діячів у торічніх тестових завданнях з історії України також були відсутні.
Ігор Лікарчук, який кілька років очолював Центр оцінювання якості освіти, підтверджує, питання про Бандеру і Шухевича на сам іспит не виносилися, але у програмі підготовки були пунктом обов'язковим.
У програмі може бути 80 тем. Це не обов'язково, що з усіх 80 тем у тестах будуть завдання. Але програма зовнішнього оцінювання – це певний стандарт того, що людина повинна знати, закінчуючи школу і вступаючи до вищого навчального закладу.
З представників дисидентського руху хто найбільше всього просидів у в'язниці? Левко Лук'яненко піднімається.
Цих запитань у ЗНО теж очікувати не слід. Разом із провідниками ОУН-УПА тести почистили і від українських дисидентів-шістдесятників.
Их убрали, и дальше их уберут.
Змінам у програмі тестування регіонал не натішиться. Сам про Шухевича з Бандерою не вчив
При Советском Союзе бандитов мы не изучали.
і іншим не радить. Готує законопроект, який передбачає покарання до 10 років за героїзацію нацистських спільників. До них приплітає й українських націоналістів.
И чем больше мы будем иметь правды, о тех злодеяниях и зверствах, которые чинили данные господинчики, то тем проще будет понимание того, что эти люди не могут быть героями для Украины.
Відтак ратує, щоби їх не лише із ЗНО викинули, а й взагалі з підручників. Як 2 роки тому навчальні посібники з історії для п'ятого класу зачистили від помаранчевої революції, бою під Крутами та визначення Голодомору як геноциду.
Був Йосиф Сталін.
Забирали у українців їжу.
Це був штучний голодомор.
Про штучний голод 33-го ці діти знають не з міністерського підручника.
Національно-визвольний.
Їхньому викладачу, львів'янину Андрію Закалюку, урвався терпець.
Пізніше ці дві держави об'єдналися в якому році? Питання, яке я читаю легко.
Після того, як побачив покращений посібник під грифом Міносвіти, взявся за перо і написав власну книгу.
Це є тема Голодомору. Колгоспне життя і Голодомор 32-33.
За нею і вчить дітей.
Ось є два запитання. Що ми подивимося тут? Ось тут є тема Голодомору. От, і в нас є тема Голодомору. Ось. Тобто, звичайно, що тут є написано більше. Тут вказано, що це є геноцид, тут такого поняття абсолютно немає.
Науковці ж у вириванні сторінок історії з міністерських підручників бачать не лише політику, а й бізнес. З одного екземпляра перевиданого посібника автор отримує щонайменше 1 гривню.
Бо від цього, зрештою, виграє і автор, коли переведеться, і автор отримає, і видавництво отримає, і вже не знаю, хто там іще отримає.
А заборона вивчення неоднозначних історичних постатей, кажуть, грає далеко не на користь владі, бо робить ці персоналії лише популярнішими.
При наявності інтернету приховати ці прізвища просто неможливо, правда? Через те це таке гра в страуса, який ховає голову під крило і думає, що він тим сховався.
Марія Коренюк, Юлія Крючкова та Марія Глушко. Час. Підсумки.